Найголовніші події п'ятниці, 28 жовтня, у викладі журналістів «NagolosDnja». У студії Ярослава Барінова. Вітаю. Батіг і пряник. Так резолюцію Європарламенту з українського питання розцінює голова Верховної Ради Володимир Lytvyn. Як заявив спікер під час робочої поїздки на Житомирщину, вердикт Європи має жорсткий, але суперечливий характер. З одного боку, за словами Lytvyn, Києву дається право реалізувати європейську перспективу, але поруч із цим вказується, буде розвиватися політика сусідства, навіть не східного партнерства. Нагадаю, у резолюції Європарламенту, ухваленій 27 жовтня, йдеться про необхідність надати країні перспективу членства в Євросоюзі. Водночас євродепутати зазначили, збереження судового вироку екс-прем'єру Юлії Тимошенко у нинішньому вигляді містить ризики для укладання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Україна відзначає 67-му річницю визволення від фашистських загарбників. Пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній війні вшанували голова Верховної Ради Володимир Lytvyn та прем'єр-міністр Микола Азаров. Вони поклали квіти до вічного вогню в Парку слави у Києві. У заході також взяли участь ветерани та представники громадськості. Нагадаю, у збройний конфлікт, який нав'язав людству фашизм, було втягнуто понад 40 країн світу. Україна зазнала найтяжчих втрат, загинув кожен шостий.